Діти, пропоную пограти в цікаву дидактичну гру «Родичі хліба». Переглядайте картинку та називайте продукт, що зроблений з борошна. Оберіть, будь ласка, печиво чи голубці? Так, печиво. Цукерка чи макарони? Оберіть. Макарони, вірно. Вареники чи салат? Звісно ж, вареники. Торт чи картопля? Вірно, торт. Млинці чи котлети? Вірно, млинці. Сосиски чи пельмені? Звичайно ж, пельмені. Локшина чи гречана каша? Звичайно ж, локшина. Тістечко чи плов? Вірно, тістечко. Бублики чи сир? Так, вірно, бублики. Пиріг чи борщ? Звичайно ж, пиріг. Рулет чи шашлик? Вірно, рулет. Плюшка чи паляниця? І плюшка, і паляниця. Добре, молодці. Малята, тепер ви знаєте про хліб та борошняні вироби. Бережіть та шануйте хліб. Пам'ятайте, хліб – це святиня.